Оу, друзі, вас вітає Джонні, і ми бавимось у GTA, але перш ніж почати, я просто не міг пройти мовчки повз ось це ось мистецтво. Так, і я все-таки пройду мовчки. Я гадаю, ви все зрозуміли, а ми починаємо. До нас дзвонив у минулій місії цей брудний коп. І ми маємо до нього прибути, отже, зустрінемось вже там на місці. Так, що це за дурня? Ми ж вирішили твою міграційну проблему, чи що там за дурня була? Ми квіти. О, так, звісно, звісно. Ти вбивав людей, катував людей, чинив незліченну кількість інших злочинів. Ох, ми такі квіти, що можна і не сумніватись. Дейві, ти можеш щось зробити з тим клятим сируном?
Here's Trevor.
О, ось і Тревор, супер!
Get your raid! Looky, looky, huh? A bunch of government shitbags and their favorite stoolie.
Подивіться тільки, і кілька урядових виродків, а з ними головний інформатор.
What's he been telling you?
Про що він тобі докладав?
No, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can.
Ох, він щойно сказав, як ви, хлопці, залюбки допомагали урядові власними силами.
Oh, really?
О, серйозно, га?
Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor.
Це все тому, що мені казали, що щойно ми допоможемо з тією справою, що ми й зробили, то й одразу про наші минулі проступки забудь, зважаючи на палкий патріотизм.
Who told you that? Did I tell you that?
Хто це тобі сказав? Я це тобі сказав?
I'm in charge here, Fruity.
Тут я головний дурнику, є!
Me! You understand?
Тобі зрозуміло?
Not quite.
Не зовсім, ти не міг би мені пояснити?
Can you explain that again? What I was saying!
Я ж кажу. А ви непогані.
<laughs> Oh, you're good. The three cunts.
Три виродки.
Listen.
Послухайте, нам потрібна допомога іще з дечим.
We need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt.
Деякі урядовці, вони є доволі корумпованими.
Not your bit, right?
Але не ваша компанія, так?
Yes, but we're corrupt in a good way.
Так, але ми по-хорошому корумповані, але агентство, вони хочуть здійняти паніку, щоб забезпечити себе бюджетом.
But the agency, they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid.
Ось як вони зроблять.
It's a major problem.
Це велика проблема.
Now they've secured some funds that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials.
Тепер вони дістали гроші, які потрібні нам для боротьби зі злочинністю. Для підкупу корумпованих чиновників.
Really?
Справді?
That from?
А де ж вони їх взяли?
Drugs. Those bastards love to sell drugs.
Наркотики. Ці недомірки люблять торгувати наркотиками.
Who doesn't?
А хто не любить? Ага. Ми вважаємо, що вони використовують ці гроші для фінансування вуличних війн, і нам потрібні хлопці, щоб реквізувати ці гроші для нас.
We think they're going to use this money to finance a war on our streets. And we need you boys to requisition that money for us.
The bonds are leaving the terminal in an armored car.
Облігації повезуть із терміналу на броньованій машині.
Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way.
Та всрись ти, Дейве, у нас немає часу для створення плану. Це вже не мої проблеми, і я не в змозі виділити жодних ресурсів.
It's none of my concern. I cannot allocate any more resources to this.
Ви впораєтесь, у сраку запхайся, Дейве.
You'll be fine. Fuck you, Dave.
Чудово, розумнику.
Nice work, Slick.
Якщо так і надалі все триватиме, ті срані клоуни скоро взагалі покінчать з нами.
We're gonna do pat downs at the airport before those fucking clowns are done with us. Yeah, fuck you.
Йди собі лісом, знаєш, послухайте, маємо, що маємо.
Hey, look, man. It is what it is. Now how the fuck we gonna get this done?
Як, чорт забирай, ми це зробимо?
I don't know.
Я не знаю.
I got it.
Придумав.
Classic blitz play.
Класичний бліц.
It's an industrial area, right?
Це про промислову зону, так?
So I'm thinking vehicles.
Тому пропоную техніку.
Trash truck block, tow truck sack.
Сміттєвоз блокує евакуатор, їх валить, ми маскуємось.
We get some disguises, and we're golden.
І все в шоколаді.
We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button.
І залишається тільки сподіватись, що в цих хлопців з агентства нема з собою тривожної кнопки.
If they are, we deal with it.
Якщо є, то розберемось з цим.
If and when.
Якщо і коли.
If and motherfucking when.
Якщо і коли, трясся твоїй матері.
I will keep my eyes peeled, General.
Пильнуватиму, містер генерал.
Thank you, Michael.
Дякую, Майкле, без проблем.
Hey, no problem. No, really.
Ні, серйозно. Такий цікавий хлопець, типу, подякуйте мені за те, що я вирішив проблему, придумав план, але сам, по суті, нас і затягнув у це лайно. Я не розумію, чому Тревор... Так, ну і куди тут ще більше покинути територію? Не розумію, чому Тревор ведеться на ось цю ось ФБРівську діч цю.
All right, guys, a few more details.
Отже, хлопці, ще є кілька деталей.
We'll need boiler suits and masks for this job.
Для цієї роботи нам потрібні будуть маски і комбінезони.
Garbage truck.
Сміттєвоз, візьмемо його в Міррор Парк і відженемо до ділянки.
Let's get one from your park. Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck.
А поряд із аеропортом є автомайстерня, де можна взяти евакуатор.
What else?
Що ще?
Oh, yeah, get away.
А, так, звісно, втеча.
That would be nice.
Це було б ідеально.
Get something fast and discreet.
Знайдіть швидку і непримітну машину, залишимо її десь подалі від доріг і від відділку.
We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off.
І переконайтеся, щоб дорога для втечі була чиста.
That's it.
Це все.
All right, man, I got you, dog.
Добре, я зрозумів, чуваче.
What? Huh?
Що?
I missed that.
Ага? Я не зрозумів.
Maybe shout a little louder?
Можеш повторити голосніше?
Bite me.
Переб'єшся. Ох, та тут багато завдань. Раз, два, три, чотири. Я почув тільки три, він озвучив, наче ні? Він наче озвучив тільки три, хоча, можливо, я щось провтикав. Раз, два, три, чотири. А, я провтикав останнє, це тачка для втечі. Тачку для втечі треба знайти. Так, ну давайте, напевно, сьогодні пройдемо підготовку.
Miss me!
Підготовку до завдання, а вже в наступному відосі в нас буде саме проходження цього завдання. Так, стій, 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 друже. Давай, ти спокійно вийдеш з тачки і все буде добре.
Run! You don't want to end up in the back of this.
Біжи, якщо не хочеш опинитись на кузові.
Так, окей. З тим сміттєвозом ми впорались. Залишилось раз, два, три завдання. Якщо вони всі такі швидкі будуть, то, напевно, все-таки ми зіграємо повністю. О, знову конференція. Сміттєвоз на місці, тому не хвилюйтесь.
Sanitation truck's there now, so don't you bother.
Так, наступний в нас евакуатор. О, я гадаю, цей хлопець буде незадоволений цим. Шмат лайна, собака срана.
Piece of junk. Shit.
Так, ну я це собі забираю.
Work, you piece of junk.
Що таке? Що? О! Ого! Ні, братан, ні-ні-ні. Так, стоп. Ага, все, я гадав, то копи. Окей, довеземо евакуатор. Ой, далеко ж їхати. Так, і ми на місці. Наступна тачка вже є. Що там ще було? Костюми? Наче костюми було. О, давайте оцю тачку візьмемо як тачка для втечі. Так, без подряпин. Та. Не цікаво. Так, що окей. А як її позначити? Можливо, за допомогою телефону чи як?
The fuck is wrong with you?
Список робіт. Що? Список робіт? Що? Які роботи? Ой. Знову подряпав. Ну все, вона вже не підходить, як тачка для втечі. Так, зустрінемось на місці. Ага, ось ми на місці. Тобто нам в амуніції купити три комбінезони?
I should probably remind you it's paying customers only.
Саме комбінезони? В амунації? В зброярні? Ох, як тут РПГ 7, 7, 7, 7В, напевно. Так, це як? А, він підсвічує нам. Синій. О, ми хоч колір можемо обрати. Так, давайте такий. Вони всі потворні. А що за худі? Таке собі. Що, я не то купив чи що?
Ну, комбінезон. А, для Тревора, для Майка, о боже, для Франкліна. Ну, Франклін у нас, ну, все правильно. Чорний комбінезон.
Makes you proud to be an American, doesn't it?
А типу, цьому Тревору не западло тратити свої гроші? Чи він такий рівний хлопець? <laughs> Так, комбінезон, місія пройдена.
Come on!
Так, ну, доки в нас все доволі успішно було. Ми справлялись з цими завданнями. Подивимось, що буде зараз. Четверте. Так, ми на місці, але я не розумію, що ми тут маємо зробити. А, придбати 3 маски. Прикольно. О, це підходить Тревору. Так, цікаво, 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 цікаво. Зараз би не залипнути. Так, маску для Тревора.
Yeah, what's cracking? Why don't I fall through later and show you?
Ну, давайте цю. А, для Майкла. Що для Майкла?
I mean, you know she's just my baby mama.
О, а це дещо мені нагадує. Ну, нехай таке. І для Франкліна. Це ж не расизм? Ні, ні, то не А, я не можу змінити свій вибір.
Goodbye, friend.
О, а зараз я себе відчуваю покидьком. О, я ж не такий. Боже. Ну ладно. Я гадав, що я зможу змінити вибір свій. Так, а це що? А, це джіп.
Just to say, I got us some headgear for this masquerade balls up.
Просто хотів сказати, що прихопив кілька масок для нашого маскараду. Так, наче я знайшов місце, де сховати транспорт, не знаю. Просто трохи не розумію. О, у мене такий розбитий телефон, я тільки, тільки щойно помітив. Просто трохи не розумію, де має відбуватись саме завдання. Але, можливо, то не важливо, не знаю. Подивимось.
We have a getaway vehicle ready and waiting.
Машина для втечі готова і чекає.
Good work, T.
Чудова робота тії.
Where'd you put it?
Де ти поставив її?
La Puerta.
Ла Пуерта.
Okay, that's everything.
Добре, це все. Повертайся на ділянку, я поясню вам план.
Come back to the lot and I'll talk you through the plan. When we get the stuff, T says we gotta take it to Devin Weston, the guy we met at that interrogation.
Стів каже, що коли ми візьмемо вантаж, його треба буде доставити Девіну Вестону.
It's a big investor or something.
Він великий інвестор чи якось так, хай там хто його не...
Anyway, that don't matter. I'll handle the drop-off.
Це не суттєво, я і сам відвезу йому вантаж.
Так, ну гадаю, тепер нарешті ми можемо приступити до нашого основного завдання. Хоча, знаєте, зараз я так думаю, що ну, типу, Тревором ми не мали це робити все Тревором, ці завдання виконувати. Це мав робити Майкл, тому що це, перш за все, його проблема. Типу, він заручник цієї ситуації. І його плани, типу, хлопці були на нього трохи злі.
So we really finna do this shit?
То ми реально зібрались це зробити, і ми знову ризикуватимемо власним життям, щоб пограбувати якихось странних убивців з агентства?
We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again? Yeah.
Ага, так, гаразд.
All right.
Привіт.
Listen up. Here's the plan.
Так ось, план.
All right, Trevor. I want you in this position up here.
Так, Тревор, так, треба, щоб ти перебував на позиції, гаразд, будеш наглядати.
Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by.
Подай сигнал, коли броньована машина під'їжджатиме.
Okay.
Так, добре, я перебуватиму ось тут, сміттєвозі блокуватиму проїзд.
I'm gonna be right here. The garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck.
Франклін, а ти в провулку сидиш у евакуаторі.
Hope is they pull right up in front of you.
Сподіваюсь, вони зупиняться просто перед тобою.
When they do, you come at them hard.
Коли зупиняться, ти їх протараниш.
Bam.
Бех.
Shit, here's hoping.
Трясся, будемо сподіватися.
Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is.
Так, після тарану ми підірвемо двері, вигребемо всю готівку, облігації чи ще щось, і я відвезу це все
I take it to Haines guy.
It's all a little hope for homie.
людині. Гейнса. Я стоятиму на горі доти, поки не
As long as I am not on the ground when the shit goes down.
Yeah, when the shit goes down, we'll handle it.
трапиться якась халепа, гаразд? Коли трапиться халепа, ми її владнаємо.
You stay up here, on your post, eyes peeled.
Ти лишаєшся тут, на позиції, пильно наглядатимеш. Так, ми візьмемо ризик на себе.
We'll take the risk. Sound cool?
Так, нормально?
Shit, you the professional, dog.
Що ж, ти професіонал, друже, принаймні ми не одягатимемо клоунські вбрання, вже плюс.
And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus.
Right, the mask.
Точно, маски, що?
What?
Я й сам забув за них.
Let's see what we got here.
Подивимось, що в нас тут, га? Франклін, сорян.
Real professional.
Справжній професіонал. Франклін, то було грубо. Хоча це ж просто маска.
Let's do this.
До роботи.
Let's go, let's go.
Вперед, вперед! Ні, це все, типу, дуже круто, дуже гарно, <laughs> але я не бачив того плану, я його чув, я трохи не розумів зараз. Тревор десь там на горі, ми протаранимо тачку, перекриємо сміттєвозом, але ну, якісь більше подробиць, більше деталей, чи це все буде по ходу відбуватись, по ходу справи, я так розумію. Добре, що недалеко їхати на цьому сміттєвозі, бо то трошки, трошки неприємне заняття.
All right, T, I'm in position.
Добре, Ті, я на місці.
What's the ETA?
Який приблизний час прибуття?
Just a second.
Секундочку.
There they are, incoming.
Ось вони, прибувають.
Get ready to do your thing.
Приготуйся зробити своє діло.
Michael, you better get on your way.
Майкл, ти краще поквапся.
Get the truck in position.
Постав сміттєвоз.
Block both lanes of traffic.
Перекрий обидві смуги дороги. Окей.
Просто зупинись посеред дороги і чекай.
I'm stopped.
Я на місці.
You're on, F.
Твій вихід, Франклін. Та типу це мій план, нащо він мені його розповідає? Це план Майкла.
Sanitation aren't meant to be here.
Санітарні служби не повинні тут працювати зараз.
Hey, man, I got these motherfuckers.
<laughs> Цих дурнів я беру на себе. Ох, нас ще і від першого обличчя поставили, прикольно. Ох, та ти що. О, то тут ще і така фізика спрацювала, нічого собі.
Boom!
All right, make it happen. Plant the sticky bomb.
Так, до роботи, прикріпити бомби.
I'm doing it.
Секундочку. Та вони ж просто прострілюються, ці двері, наче ні?
Back away from the bomb, F. Blow the door.
Отакої.
Everyone out, let's go.
Усі на вихід, давайте, на землю, негайно, негайно, негайно.
On the ground now. Move it. My fucking ears!
Мої нещасні вуха, трясся, я оглух, ідіоти.
I'm fucking deaf, you complete prick!
Clean out the van. I got the guard. The alarm's been tripped.
Обчищай фургон, я займусь охороною. Сигналізація спрацювала, копи набіжать сюди через 10 секунд, вам краще збиратись.
The cops will be swarming here in 10 seconds. You better run. Shut the fuck up. Come on, good to go.
Закрий свою ротяку, давай, я готовий.
You hear all them sirens, dog?
Ти чуєш ці сирени, друже? Здається, вони натиснули тривожну кнопку, зараз тут буде половина всієї поліції Лос-Сантоса.
Getting covered by those barriers.
Укрийся за цими бар'єрами, Франклін, я підійду сюди.
I'm going up here. Shit, we ain't gonna clear the area.
Чорт, ми не виберемось звідси, будемо стримувати копів, а коли з'явиться шанс, втечемо.
All right, you hold the cop, make a play when we see a window.
Hey, man, we sitting ducks right here.
Три, зараз ми легка здобич.
Back to the left there. More cops on the way.
Там, позаду, ліворуч, знову копи. Якщо ці лягаві прийдуть з провулка, тебе оточать. Так, треба перемикнутись. О, в нього кулемет.
Back left of the loading area.
Ззаду, ліворуч, від зони навантаження, копи.
5-0 coming at us. Hey, if we don't deal with the news guys in the back left of the alley, man, they'll flank us.
Якщо не розберемось з хлопцями двох у провулці ліворуч, нас оточать.
Hold your nerve. Keep these guys down, clear the area.
Зберігайте спокій, приберемо цих хлопців, тоді зможемо забиратись. Хлопці, у мене тут базука на випадок, якщо доведеться втрутитись.
Clear, clear.
А, я втиканув, вони ж в броні всі.
Come on, we need a window.
Ну ж бо, нам потрібен шанс. Так, окей.
Oh, I don't want a rocket up my ass.
Я не хочу отримати ракету в сраку.
Bitches all over the place.
Ці курви по всій території.
All we gotta do is ride this out.
Нам просто треба перечекати.
The alley's clear.
Провулок зачищено. Попереду знову ці хлопці. Так, Франклін. Ух ти. Так, давай, вилазь.
I'm on them. Hey, don't blow me up, motherfucker.
Не підірви мене, придурку.
Get your ass down.
Стримуйте їх, застаньте зненацька.
Officer down!
We need help!
Keep them down!
Стримуйте їх!
LSPD sniper team on the roof opposite you, just to the right.
Загін снайперів поліції на протилежному даху від тебе. Он там праворуч, ти повинен їх прибрати, ті.
You gotta take them out, T.
Так, зараз, зараз, зараз. Так, окей, окей, давай, давай. Та що таке, Джонні?
Up there, man, on the roof!
Там на горі, друже, на даху.
Take these snipers out or I'm done, dog!
Побивай снайперів, інакше мені кінець, чуваче.
I see the snipers!
Бачу снайперів, зараз приберу їх.
I'll get rid of them! I got the first shooter.
Я зняв першого стрільця.
Man, that's some tight-ass work, homie.
Чорт, це блискуча робота, ти звір, друже.
You cold, my nigga.
Shooter 2 is down.
Другий стрілець мертвий.
Snipers are gone.
Снайперів немає, все чисто.
We're clear.
Incoming! Left side!
Є. Наступають ліворуч.
Man, fuck you!
Та бздуйте, чуваче, у них там в гелікоптері стрільці, треба їх здихатись і якнайшвидше. Та зараз я трохи зайнятий.
Hey, that bird got to go!
Цю пташку треба підстрелити. Трясся, старий, у них у гелікоптерах снайпери, зроби щось. Та капець, ну, трохи, трохи. Є. Так, наче окей.
Man, this is fucked!
Та я ж вбив стрільців. Ну окей, окей, давай.
I'd stay out of my line of fire!
О!
That's it, dog.
Так їх, старий.
Not many left. This looks like our window to get out, F.
Їх вже небагато, схоже, це наша можливість забратися.
Deal with the trash truck. I'll get the Fonz's these guy.
Франклін, розберись з сміттєвозом.
If the government don't need me no more.
Якщо я уряду вже не потрібен, я тікаю.
Hey, man, shit, you look after yourself, dog, all right?
Друже, будь обережним, добре? Сідаю сміттєвоз. Так, всі? Так, а цікаво, а якби я випадково підірвав той сміттєвоз, тут хоч колеса цілі? Цілі. І цікаво, чому копи перестали нас шукати, типу. Ми тут таку стрілянину влаштували, гелікоптер підірвали, купу спецназу. Хоча, наче це мала бути охорона, як мені здавалось спочатку. І чому в нас просто зараз одна зірка? Що мені з нею робити? Я так розумію, її просто скинути не можна. Чи треба виїхати з території, напевно, цього району? Напевно, як тільки ми приїдемо через міст. Таке дуже, дуже бодре завдання, капець. Так, дійсно, зірка зникла, як я і гадав. Бачите, по-тупому сховав ту тачку.
Аби я відразу знав, де конкретно це буде відбуватись, я б, звичайно, б її поставив би десь поруч, хоча б ось тут десь, у цьому гетто. Отак за 3 кілометри поставити тачку, щоб на ній потім втікти від них. Типу, завершити місію, я так розумію, бо нас вже ніхто не переслідує. Якось трошечки воно вийшло. Сталося не так, як гадалось. Так, ну, добре. <laughs> Добре, що хоча б не так, можна ж було ще далі тачку поставити. Та я знав, що що машина буде необхідна тільки для Франкліна, то я, напевно, б взяв би якусь там ламбу чи бумера. А так я брав з самого початку чотирьохдверну штуку. Хоча ні, вона навіть п'ятидверна, напевно. Ага, його ще треба знищити. Так, а цікаво. А, окей, моя тачка не постраждала. Так, ну нам треба повернутися, гадаю. За хлопцями чи як? Напевно ж треба їх підібрати. А цікаво, цей Майкл сам завезе бабки чи ні? Чи ми з ним будемо їхати?
Everything cool?
Yeah, man, shit, that trash truck is trash, dog.
Все добре?
You good?
Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes.
Ага. Боже, в тебе така... Серйозно, в тебе така тачка? Капець воно гарне, які краєвиди. І як, ну, типу, гра 2013 року, така прорисовка, типу, дуже, дуже далеко. Дуже далеко. По суті, о, якісь хіппі. По суті, всю мапу оглядаємо. Ох, нічого собі. Ого.
Got a package for Devin West.
У мене посилка для Девіна Вестона.
Package from Mr. West.
Посилка для містера Вестона.
Come on.
О, проходь.
Yeah, and I'm telling you that I don't give a flyer fuck.
Так, і я тобі кажу, що мені накласти на це.
<laughs> There you go, there you go.
Ось ти де, ось ти де. Бум!
Boom, so long, motherfucker.
Прощавай, покидьку.
Devin Weston.
Yeah, I remember you.
Девін Вестон, а я тебе пам'ятаю.
The weekend interrogator.
Детектив на півставки.
Invest wisely.
Hey, hold on, hold on.
Інвестуй з розумом.
We're not done here yet.
Стривай, ми ще не закінчили, брати, для тебе є робота.
I got a job for you, bro. 5 top quality scores, big ticket cars, major payday, bro.
5 суперавтівок, велике автозамовлення, серйозний куш, бро.
Sounds great.
Супер. Я знаю, кому це можна доручити, і я тебе з ним
I got just the guy for you. I'll put you in touch.
No, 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 no.
зведу.
I don't want just some dude.
Ні, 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 мені не потрібен якийсь мужик, мені потрібен ти, мені потрібен професіонал,
I want you. I want your crew. I want pros on this.
Yo, I don't give a fuck what you want, pencil neck.
друже. Та клав я купу, хто тобі потрібен, шмаркаче. Я скажу йому, що ти зацікавлений в ньому.
I'll let him know you're interested.
I guess I just got you figured wrong, man.
Мабуть, я помилявся щодо тебе, друже.
Hey, what's the figure?
Де це ти помилявся?
Tell me something. You like football?
Скажи мені, ти любиш футбол?
I got a stake in a sports investment venture.
У мене є частка в одному спортивному проєкті.
You like the market? I got some funds you can manage.
Тобі ринок подобається, можу довірити тобі керування, тільки скажи.
Name your poison, man.
I just like sitting around watching old movies.
Мені подобається, розсівшись на дивані, переглядати фільм.
Oh, there we go.
А, ось воно що.
How about I hook you up with Solomon Richards?
А якщо я познайомлю тебе з Соломоном Річардсом?
Bullshit.
Знущаєшся. Із Соломоном Річардсом?
Solomon Richards, the movie producer?
He's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio.
Кінопродюсером? Він пішов у відставку, друже, а я збираюсь профінансувати його студію.
I will make the connect just as soon as you.
Я тебе познайомлю щойно ти.
All right.
Гаразд.
Oh, man.
О, так, Соломон Річардс.
Solomon Richards. Have a good one, boys.
Гарного дня, хлопці. Так, ну на цьому все, я гадаю. Це було доволі цікаве завдання, доволі дуже бодре. Оп, Франкліну дзвонить.
Hey, what up, Michael?
Як там, Майк?
Hey, man.
Привіт, чуваче, слухай, в мене є для тебе цікава пропозиція.
Listen, I got an interesting opportunity for you. An acquaintance of Dave's.
Знайомий Дейва.
An FIB contact?
Знайомий агента ФБР, ти жартуєш?
Are you joking?
Relax. The guy's private sector.
Розслабся, цей хлопець працює сам на себе, дуже багатий, це може бути прибутково.
Very well. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think?
Чому б тобі не зустрітись з ним?
<sighs> All right, yeah, I'll think about it.
Добре, добре, гаразд, я подумаю над цим.
All right.
Ми з Тревором також там будемо.
Me and Trevor will be there too. I promise you, it's a step up for you.
Я обіцяю, це хороший шанс підняти грошей.
A real opportunity.
Так, друзі, ну, завдання було цікаве. Кому сподобалось, ставте вподобаєчки. А з вами був Джоні. Джоні був з вами, і на цьому будемо завершувати. Слава Україні, друзі! Слава українській нації і до зустрічі у наступних відео.